Доброго дня, мене звати Суворов Роман. Я являюсь керуючим партнером за компанії «Новобудови ПРО». Останнім часом став дуже сентиментальний, тільки що майже пустив сльозу, коли нагороджували національний, тому що розумію, що це насправді об'єктивно, вони це заслуговують. Якщо хтось знає таблетки від сентиментальності, підійдете, потім скажете, бо реально плачу, коли там хтось співає гарно. Ну, коли хтось чогось добивається. Зараз я буду тут говорити не від свого імені, а від імені всієї команди Новобудови ПРО. Ходіть сюди. Віталік являється для нас всіх і другом, і наставником, і взагалі прекрасною людиною. І насправді там, цей форум є некомерційним проектом, як хтось з вас може думати. Ці всі подарунки, вони йдуть чисто через його добру і щиру душу. І ми би хотіли, щоб сьогодні він також не залишився без подарунку. Тому хочемо привітати тебе, Віталік, з вже другим форумом. Ми вважаємо, що він успішний. І я думаю, що ми на правильному шляху і намагаємося все-таки робити цю тяжку покупку квартири для вас святом. Тому гарного вам вечора, успіху в розіграшах і вдалих вам інвестицій.
Друзі, я думаю, саме зараз у нас є така от унікальна можливість побачити, що відбувається за лаштунками організації, яка команда працює над організацією цього такого просто таки величезного форуму, форуму новобудов та інвестицій. Отож, друзі, нагородження відбулося. Я думаю, саме зараз вже якраз для